Поява у нашому місті туристично-інформаційного центру для багатьох мешканців може стати певною несподіванкою. Між тим, ця подія стала необхідністю, тому що за останній час історична спадщина Коростеня все більше і більше привертає до себе увагу туристів. І не дарма. Нам є що показати і чим пишатися. Про мету створення та завдання центру розповідає начальник управління економіки міськвиконкому Олексій Жилін.
Ну, мабуть, почнемо з того, що стратегічним планом розвитку міста передбачено розвиток туризму в місті. Зважаючи на те, що у нас, ну, багата історія, багато є цікавих місць, де туристам цікаво. Тому в стратегічному плані однією з цілей було, була така ціль, як розвиток туризму. І з ініціативи управління економіки і громадської організації Агенція регіонального розвитку декілька років тому ми провели ряд круглих столів з туристичними операторами з метою організації в наше місто турів, організованих турів туристів. Ну, питання дуже складне, тому що воно пов'язано і з екскурсоводами, і з тим, щоб наші туристичні місця були гарно, були гарні, привабливі. Питання харчування, питання проживання – це все складні питання, які потрібно було б вирішити. І туристичні інформатори дуже багато нам корисного порадили, і не тільки з точки зору відвідування туристичних об'єктів, а і з точки зору того, щоб туристам ми могли запропонувати і якусь символіку міста, якісь сувеніри, організувати якісь інші заходи для того, щоб заповнити їх перебування в нашому місті. Була проведена велика робота по інформаційному забезпеченню через засоби масової інформації, через ті загальноміські такі проводяться в місті. Перш за все, це фестиваль дерунів, День міста, інші такі масові заходи. І поток туристів значно збільшився в наше місто. От. А для того, щоб якусь придати цьому організацію, щоб не було е, таких моментів, коли приїжджає там група туристів і не може зайти на наш об'єкт «Скеля», а він, мабуть, найбільш привабливий до туристів. Для того, знову ж таки, з ініціативи виконкому, в частності Сергія Геримовича, Був проведений круглий стіл, була проведена презентація цього туристично-інформаційного центру, який би його завдання – це всю цю роботу організувати. Тому цей центр на початку цього року був створений на базі Агенції регіонального розвитку. Є відповідні знаки цього туристичного інформаційного центру, є необхідна техніка, інтернет там, і так далі, і так далі. І ми хочемо, щоб людина, яка там буде працювати, щоб вона була дійсно, ну, якби фанатом своєї справи і була організатором. Тому що е, ця робота складна і потребує зусиль не тільки е, там, відділу культури і туризму, який повинен цим займатися, але і управління економіки, і управління надзвичайних ситуацій, і управління житлово-комунального господарства, і е, наших відділів молоді, і так далі, і так далі. Тому що потрібні екскурсоводи, потрібні, потрібно те, щоб туристичні місця були гарні, щоб не було там сміття, щоб пофарбовано було, щоб туристи мали змогу похарчуватись відповідно до своїх можливостей, чи це в ресторані, або якимось іншим способом. І, до речі, у нас ця сфера якби розвивається в місті. Кожен, кожен рік у нас додаються об'єкти громадського харчування. І якщо у нас раніше один готель був, який міг такі послуги надавати, але оскільки він був один, то зазвичай була проблема, як поселитись. То зараз є Іван Кобилінський організував і хостел, да, біля Калиби, і той же готель, де можна за невеликий кошт переночувати. От задача ТІЦу все це об'єднати і якби таку амбітну ціль ставимо, щоб туристи не тільки от приїхали, щось подивились і уїхали, а щоб вони тут заночували. І для цього були розроблені маршрути вихідного дня, так називаємо. Це Київ, Житомир, Володар-Волинський, Коростень з ночовкою, Кип'яче, Київ. От це наша така ціль, і туристичний інформаційний центр повинен цим займатися якби, на сто відсотків.